Цю величезну купу гною сюди щоденно скидає приватна свиноферма. На жаль, словами ми не можемо передати того смороду, який тут стоїть. Тутешні жителі так жити втомилися і за допомогою звернулися на гарячу лінію до народного контролю.
Стадіон, центральна трибуна, 20 метрів, 30 тонн гною висипано, не закрито.
Коли повітря в цю сторону нашу дує, то неможливо. Воздух такий, що неможливо дихати. От вся білизна вечором, коли знімаєш її, чути запах, так як вона на фермі сушилася, а не вдома.
Жителі села Брідок, що на Заставнівщині, бідкаються. Роками потерпають від смороду, який лине від приватної свиноферми. Шкода не тільки для людей, а й для природи, розповідають селяни.
Маємо тим дихати. Двері не можна відкрити, на подвір'ї задихаєшся, ми вже старі люди ми тут.
Неможливо на вулиці навіть нормально з дітьми погратися. Значить, діти приходять з садика, з школи і всі сидять у кімнаті, в будинку, бо взагалі запахи страшенні.
В літній період, в період, коли вітер в ту сторону, вийти на прогулянку з дітьми неможливо. Одна з причин, друга з причин, як сільський стадіон, з дітьми так само ми вийти на прогулянку не можемо.
Дуже, дуже погано, дуже йдуть і запахи такі. Це є приватна власність, але на землю він не зробив ніяких документів. І якщо він використовує своє власне приміщення, то орендна плата землі повинна бути. Він нам не сплачував орендну плату землі.
Для нашої знімальної групи свиноферма у Брідку виявилася зачиненою. Її власника на місці не було. Зрештою, чоловік підтвердив, гній вивозиться із села нечасто.
Ми гній складуємо на протязі року, а осінню, коли землю збирають урожаї, ми вивозимо і удобряємо. Якщо нам виділить сільська рада якийсь участок землі для того, щоб вивезти цей гній, нема питань. Ми будемо не то, що кожен день, не раз у місяць. Раз у місяць, да, будемо вивозити гній на ту площадку, де за село, подальше і тому подібне.
Селяни кажуть, такими діями керівництво підприємства порушує санітарні норми. Перевіряти, чи справді так є, має обласна санепідемстанція. Там журналістам народного контролю повідомили, мовляв, без письмового звернення не можуть відправити комісію. Пишемо лист і вимагаємо, аби перевірка таки відбулася.
Ми можемо ініціювати створення комісії, проведення перевірки комісії, створеної при сільській раді.
І зобов'язати власника.
І власника зобов'язати дотримуватись законодавства діючого.
І ці відходи вивозити за межі села.
І відходи Вивозити або утилізувати.
Ми будемо стежити за роботою комісії, перевіримо, чи усунуть сморід у селі Брідок. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.